Сьогодні хочу показати декілька своїх троянд японської селекції. І ось з першої почну. Це чарівна, порцелянова, неймовірно ніжна троянда Plume. Вона має дуже сильний, приємний аромат. Кустик в неї е, ще невеликий, ось, е, має небагато шипів, рясно квітуча, квіточки дуже витонченої форми, надзвичайно ніжні, тому сонця вона, зрозуміло, що боїться. Ось, і поки ще нема такої сильної жари, вона виглядає ідеально. Саме зараз ми можемо її бачити справжньою, такою, як вона була задумана селекціонерами. Ще мої трояндочки з японської селекції. Правіше це Aoi, а лівіша пісочного кольору це Ioli. До речі, ще замовила на осінь сорт Йорі ще є. Дуже цікаво його теж порівняти, в себе мати. Вони всі гарні, тому зайвим не будуть. Ця троянда дуже довго тримає квітку. Ну, я кажу зараз про ці два сорти. Вони, ці два сорти довго тримають квітку. Е, зараз нема ще такої спеки, е, тільки початок червня, десь двадцять шість двадцять сім градусів в день. Ось, і вона вже тиждень квітує. Троянда ажурні рюшики. Ось. У висоту вона десь приблизно п'ятдесят сантиметрів, невисока. Вона з таким гарненьким в мене тут поряд шалфей, сальвія, щавлія, шавлія, вибачте. Сорт зараз Сальваторе Блю. Це я замовляла на сайті Florium. Люблю цей сайтик. Якісні в них рослинки, і ніколи не буває пересорту, що дуже важливо. Аромат у цих трояндочок однаковий, дуже ніжний, ледь уловімий. Мені здається, що у букеті вони разом будуть супер виглядати. Вони дуже пасують одна одній. Ось така квітка. Вона такого пильного рожевого кольору.
Ну, оця чисто пісочна. Ще одна троянда японської селекції, в мене вона давно теж. Це рідкісний колір, сорт Cha Cha. Ось. Вона погано в мене наростає, щось не хоче вона зовсім рости. Але квітка чарівна, найчарівніша. Кольори, не знаю, неможливо описати. Якісь надзвичайні. Дуже-дуже люблю цю трояндочку. До речі, вона майже не має шипів. В неї гладенькі стволики. Так як е, інші мої японочки зараз в даний момент не квітують, то наостанок хочу показати щось з японського, я подумала. І оце в мене є персикарія японська з варігатною, з варігатним листям. Отака гарна, гарна. Дуже класно зимує, також без укриття. Ось, росте високою, ну, десь півтора метри. Листя дуже плотні в неї. Зовсім не примхлива рослина і класно, круто виглядає в садку.